Кореспонденти обласного телебачення «Галичина» інформують про головні події дня. Вітаю вас! Далі коротко про головне. Чим більше батьки читають казочок, тим більше їхні діти можуть знайти вихід зі складних життєвих ситуацій. У цьому переконані керівники проекту «Чарівна сила казки», який реалізується на кошти гранту президента України. До участі в ньому залучено десять дитячих психологів з п'яти західноукраїнських областей. На деякий час вони стали казкарями і склали свої чарівні твори. Казки увійшли до двох збірників, які і презентували в Івано-Франківську.
Ми хотіли створити спеціальні казочки для дітей, які допоможуть їм в майбутньому зростати дужими, сміливими, з правильними моральними цінностями, відповідальними і взагалі, ну, хорошими людьми.